двадцять першого вересня дві тисячі дванадцятого року було оприлюднено, оприлюднено звернення Ради суддів України до засобів масової інформації. У цьому зверненні Рада суддів оприлюднила цілий ряд претензій до роботи засобів мас-, масової інформації, е, стосовно висвітлення судових процесів і діяльності судової влади загалом.
Я би хотів запитати у суддів інше. А якби зараз журналісти зібралися і зробили заяву, що через те, що в нас це правосуддя фактично відсутнє, контрольовано владою і значною мірою продажне, ми не можемо нормально займатися журналістикою.
Ті претензії, вони звучать досить серйозно. Йдеться про цілеспрямовану дискредитацію судів, е, журналістами і втручання у роботу судів. Тут, якщо вже йдеться про такі серйозні юридичні терміни, ми мусимо згадати закон про судоустрій і статус суддів, статтю шосту, в якій йдеться про те, що втручання у здійснення правосуддя, вплив на суд або суддів у будь-який спосіб з метою завдання шкоди авторитету суддів чи впливу на безсторонність суду забороняється і тягне за собою відповідальність, установлену законом. Ну, передусім, я би хотіла побачити таке рішення, е, де аргументовано, чітко і згідно із законом було би доведено, що якась діяльність, зокрема журналіста, провадилася саме з цією визначеною метою завдання шкоди авторитету суддів.
Навіть якщо Рада суддів посилається, там, наприклад, на порушення презумпції невинуватості, ну, це теж не дуже коректно, оскільки Європейський суд каже, що презумпцію невинуватості може порушити державний орган чи там інший якийсь суб'єкт владних повноважень, якщо він дійсно стверджує до рішення суду, що людина винна. Якщо це пишеться в ЗМІ, це абсолютно інша справа, і ну, кожній розвиненій, принаймні, людині зрозуміло, що це буде більше як неофіційна позиція, а точка зору чи цього ЗМІ, чи журналіста.
Отже, рішення Ради суддів від двадцять першого вересня. По-перше, неможливо не відзначити, що воно якось дивним чином збігається з пропозицією парламентарів узаконити, криміналізувати питання наклепу. По-друге, судді відзначають, що поширення інформації та коментування здійснення правосуддів є правом та функцією ЗМІ, проте це не має порушувати право осіб на незалежний і безсторонній суд. Якщо взяти до уваги, що українці є одними з найбільших за кількістю заявників до Європейського суду саме по шостій статті, тобто забезпечення права на незалежний, об'єктивний, неупереджений суд, то взагалі виглядає дивним, що саме крайніми визначили в цьому засоби масової інформації.
І нам, журналістам, і суддям, і правоохоронцям, нам зараз, знаєте, краще Молчать в тряпочку, тому що жодна з цих професій не виконує своєї суспільної функції, більше того, облудно робить все, щоб псувати цю суспільну функцію.
Пишеться, що яскравим прикладом цього є стаття «Під суддівським прикриттям», опублікована другого серпня дві тисячі дванадцятого року газетою «Україна молода». В ній висловлено думку про те, що справа за обвинуваченням десяти перевертнів у погонах, в численних вимаганнях і фабрикаціях кримінальних справ розвалиться через, в лапках, кумівського суддю. Ну, в принципі, у самій статті йдеться про кучмівського суддю, і тут судді помилилися, але, в принципі, до власних помилок вони завжди ставляться поблажливіше, ніж до помилок інших. Так от, таке висловлювання, а саме кучмівський суддя, на думку Ради суддів, підриває довіру суспільства до суду.
Ну, з другого боку, якщо це якісь глибше підґрунтя є в цієї заяви, так, з приводу е, неналежного виконання своїх обов'язків журналістами, то, ну, звичайно, що до суддів теж можна висунути подібні претензії і з приводу там низької кваліфікації, і з приводу зловживань в суддівському корпусі, і таке інше. Тобто ми не можемо ви-, виокремити якусь одну галузь суспільних відносин чи якусь одну професію і сказати, що от її представники і тільки її представники є особливо корумпованими, а всі інші там працюють нормально чи більш-менш.
Особливо це цікаво, що ЗМІ визначається тут як основний засіб публічного механізму поширення інформації. Давайте згадаємо, як часто у нас суди, судді дозволяють журналістам залишатися в залі судового засідання, коли розглядається якась справа. Як часто це відбувається, а особливо, як часто засоби масової інформації забороняють знімати в залах судового засідання, забороняють щось писати під час судового засідання, тобто висувають будь-які абсурдні незаконні вимоги і разом з тим вимагають від ЗМІ того, що вони є основною публічною такою площадкою, механізмом.
В цілому журналістика залякує, відволікає людей від важливого і просто продається. Те саме, як і судова система. В цілому вона служить владі і продається. Ну, не говорячи вже нічого нового про правоохоронців. Тому перекладати з хворої голови на хвору – це не найкращий рецепт до того, що вирішити проблеми.
В матеріалі йдеться про серйозні звинувачення на адресу співробітників облуправління Житомирської міліції на чолі з начальником відділу боротьби з незаконним обігом наркотиків. Обнон і міліціонери ці так перевертні, так звані, вони були затримані на гарячому. Але фабула справи в даному випадку не має для нас визначального значення. Річ у тім, що ця справа Її було передано на розгляд, ну, на, її прийняв до свого провадження колишній колега цих міліціонерів. Тобто суддя, про якого йдеться у статті, він з липня дев'яносто сьомого року працював оперуповноваженим, оперуповноваженим того самого УБОЗу, після того слідчим з особливо важливих справ, жив, учився, товаришував з цими перевертнями. І, в принципі, ця людина, цей суддя не мав права абсолютно розглядати цю справу. Він мав би дати самовідвід взяти. Але це йому не завадило, він цю справу розглядає. Тобто ми бачимо, що у зверненні Ради суддів немає заперечення жодного з цих фактів, які наведено у статті. І претензія, власне, полягає лише в тому, що журналіст назвала суддю Кучмівським.
І крім того, говорити про презумпцію невинуватості, який сенс про неї говорити, якщо в нас менше одного відсотка виправдувальних вироків йде.
Неприпустимими є випадки ствердження щодо вини осіб, при цьому порушується презумпція невинуватості. От тільки переплутали адресат. Це не засобами масової інформації порушується презумпція невинуватості, а, наприклад, працівниками Генеральної прокуратури, прокурорами, які заявляють наперед, що людина вчинила злочин, хоча ще немає вироку суду, більше того, справа навіть не передана до суду. Але відносно цього звернення Ради суддів, будь-яких заяв Ради суддів ми не побачили.
Повагу суд має заслужити. Я думаю, так само, як і журналістика, і правоохоронці. Це неправильно казати, що от на Заході плекається і є нормою повага до суду. Так вибачте, вони її заслужили, причому заслужили через страшні випробування. Є гарна середньовічна картина про страшні тортури, страшне вбивання судді, який судить нечесно.
Хочу ще сказати, для тих, хто провів не один десяток годин у залах судових засідань, визначальним, беззаперечним є такий факт, який наведено у статті. За усним клопотанням підсудного суддя видалив із зали не лише заступника прокурора Житомирської області, який підтримував обвинувачення, а й оперативних працівників міліції, які здійснюють охорону свідків у справі. Для мене це красномовний факт. І, чесно кажучи, у мене є абсолютне внутрішнє переконання у тому, що насправді є підстави стверджувати, що є серйозний ризик того, що справедливого вироку по цій справі не буде.
То е, дійсно, можливо, не через одну публікацію в газеті формується така суспільна підтримка судової системи і такий рівень довіри до до судової системи, а дійсно цілеспрямованими системними діями, але не засобів масової інформації. Можливо, все ж таки Ради суддів потрібно подивитися на свої ряди. А засоби масової інформації, я думаю, ті, хто бувають в судових процесах, вони якраз добре знають і добре розуміють. І, напевно, що навіть ціну таким зверненням.
Заслужіть повагу, потім ми будемо писати про вас цією повагою. Ну, так само це стосується нас. Давайте журналістика заслужить повагу, щоб люди їй почали довіряти повністю.
Як на мене, стаття виглядає абсолютно об'єктивною, і журналіст, в принципі, не мала шансів взяти коментар судді через те, що судді уникають коментувати свої рішення, та й загалом закон не зобов'язує їх робити це. Ну, в принципі, хочу сказати, що цинічно було з боку Ради суддів у цьому зверненні наводити саме цю статтю. Крім того, дуже цинічно в ситуації, коли у нас немає незалежних, незаангажованих, об'єктивних, об'єктивних суддів, говорити про те, що головним чином імідж псують журналісти.
Так що проблема не в дзеркалах.